Вітаю на своєму каналі Сад, город і трошки позитиву. Я хочу з вами поділитися урожаєм своїх гарбузок. Цього року вони виросли у мене ось такі. Є більше, є менше, так як була жара, багато їх висохло, які осталися, порадували мене таким своїм урожаєм. Є гарбузки різних кольорів, є рабенькі, оранжеві, як лимончики, біленькі, різних сортів. Гарбузи ми використовуємо на насіння, на зернята, а самі гарбузи для, використовуємо для нашої корівки. Ось такі наші гарбузки. Дякую всім за увагу, всього самого найкращого.